Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви на правильному каналі. Сьогодні тема є активна тура в туровому ендшпілі при захисті. Як краще правильно захищатися? Ну, захист взагалі є більш такою важкою темою, чим атакувати, тому що захищаючий повинен вміти зрозуміти небезпеки і загрози, які що загрозу суперник, і їх відбити. Ну і взагалі хочу сказати, що підбір позицій дуже якісний, і я хочу цим відео довести ідею, яка присутня в цій темі, але щоб володіти якимось певним навиком, треба розуміти, що недостатньо подивитися одна-дві відео, одні-дві позиції, скажімо так. Треба, умовно кажучи, мати якусь цілу підборку, скажімо, десь 15 позицій, там найкраще позиції потім ще розіграти. Ну, це для шахістів, які хочуть добитися чогось в шахах, скажімо так, ну, просунутися, скажімо так. Ну, а взагалі, щоб мати загальне уявлення, в принципі, досить і цього відео. Скажімо так, візьмемо цю позицію. Позиція симетрична по матеріалу. Білі стоять більш активно. Ну, взагалі три фактори, які треба в ендшпілі розглядати. Це, перш за все, активність тури. Біла тура однозначно активна. Білий король. Другий фактор — це активність короля, і третій фактор — це пішакова структура. Рівна кількість пішаків. Пішак А5 під нападом тури. Тура до нього прив'язана і, в принципі, чорні король тут обмежений, так що, в принципі, позиція виглядає критично, скажімо так. Ну, чорних є дві стратегії, скажімо так, або захищати пішака, просто чекати. Деколи це хватає, щоб втримати позицію, але в цій позиції це дуже, дуже небезпечно. А друга позиція, друга ідея захисту полягає в тому, що активно грати, віддати пішака і з допомогою активної тури стати позаду прохідного пішака і атакувати. Тут тура стає більш рухливою і може атакувати ще пішаки королівського флангу і в деяких випадках короля. Ну, давайте розглянемо, перш за все, якщо чорні будуть дотримуватись пасивної тактики, наприклад, чорні грають тура 7.
І король Е4, тура А6, король D4. Білі мають посилити свого короля, перш за все. Так. Ну, наступним кроком буде хід F4. Ну, взагалі ідеально для білих це, щоб тура, мовно кажучи, нападала на цього пішака, ну і при випадку захищала пішаків королівського флану. Ну, якщо чорні продовжують, наприклад, стояти, то можливо тут шах, наприклад, і F5. Це підготовчий хід, і після, наприклад, тура А8, король C6 вже буде невдало із-за тура F7. І пішак втрачається. На F6. Тобто тура має йти на А8, тура B6 шах, король має захищати пішака. І після король C5, тепер після тура B5 білі виграють пішака А5 невідворотньо, і чорним тут немає жодної контури. В принципі, їм цю позицію захищати непросто. Король C5, тура D8. Напевно, ще тут тура B5 краще дати шах. І на король F8 короля відігнати в цій позиції. Так буде більш технічно зіграти тура B5. І цю вже позицію не захистити. Тому що на тура А8 просто відіграють король B6 і виграють пішака А5. І, в принципі, тут немає контри, ну і пасивний чорний король. Тому варто проявити активність, віддати пішака. Ну і треба розуміти, що турові ендшпілі мають великий нічийний потенціал. Є такий навіть вислів гросмейстра минулого століття Тартаковера. Він славився своїми влучними шаховими афоризмами. Він сказав, що всі турові ендшпіля нічиї. Ну, це перебільшення, звичайно. Але часто відсутність одного пішака можна компенсувати активністю тури. Тура C4 шах і король F7. В принципі, ще тут чорні підключає свого короля для контргри, і він прагне просочитися на G5. І, в принципі, цього достатньо, щоб утримати цю позицію. Тура А8, король G7, наприклад, А5, тура А4, А6, король 6. Ну, такий досить сильний хід. Ну, треба знати також, що в білих часто є план з пішаком на 7. Ну, це такий хід треба спеціально робити тільки тоді, коли точно можна вже виграти план виграшу. Цей хід буває добрий, якщо вже присутні інші фактори. Але взагалі цей хід буде помилковим, тому що, наприклад, в цій позиції чорні грають король G7. І, наприклад, хід тура H8 нейтралізований. Ну, наприклад, буває ще ідея, що, наприклад, умовно кажучи, король десь стоїть на F7, то стояв би там тут тура H8, тура 7, тура 7. Шах такий мотив також в цих позиціях. Але конкретно король 6, і чорні тут досягають нічиєї. Після короля 6, наприклад, F4. Чорні грають G5. Тепер пішак G4. Попадає під удар. Брати його ще не можна. Король D3. Треба взяти поки що король G7, тому що якщо взяти одразу, буде 7. І, наприклад, якщо забрати, то білі тут перемагають після 7. Тому що на 4 буде хід тура H8. Але чорні не повинні спішити, вони просто грають собі король G7 і вже загрожують побити пішака на G4. В даному випадку вже настав час його побити, і партія повинна закінчитись в нічию. Так що активна контргра в даному випадку приводить до нічиєї. Ну, це такий типовий приклад. Це активна тура дає нічию. Подивимося ще один приклад з німецької Бундесліги. Ну, досить рівна кількість пішаків, але в чорних якісна перевага пішаків, тому що ці три пішака тримають 4. І, так би мовити, загрожують, мають конкретний план перевести король на Е5 і тоді почати рухати пішаки королівського флану, після чого позиція біла буде безнадійна. Але хід білих, і тому вони повинні отримати постатися контргру. Вони грають G4. Ідея полягає в тому, що на удар вони хочуть контратакувати пішака F6. Сильним ходом було тут побити на G4. Цей хід давав нічию, тому що у разі тура G4 білі грає тура F6. Ну, здається, що чорний пішак аж дуже небезпечний, але його білі можуть утримати. Тут король тут ще відрізаний, але в принципі, що білі встигають, можна взяти тура C5, тому що на H2 слідує шах і, як це не дивно, біла тура справляється з пішаком, тому що король чорний десь, наприклад, сюди, чорні грають тура, білі тура C8, цей хід утримує рівновагу. Білі не можуть посилити радикально цю позицію, і просто партія повинна закінчитися з повторенням ходів. Ще одна спроба за чорних зіграти після побиття пішаком, зіграти король G7. Білі повинні грати G5, без загрожує тура F6, і на цей хід виникає трошки проблема, тому що, наприклад, на хід тура F6, який, в принципі, достатній, виникає, треба проходити такий хід тура F5, після удару. Білі грають король F3. Король Е3 повинні зіграти. Тому що ідея є на цей хід король G4, G6 грати король F4. І, в принципі, тепер виходить позиція цугцвангу, а на король F7 треба грати король F3. Тобто починається маневрування королів, тобто на король G6 будь-який кінь король F4 і від чорних наступає цугцванг. Але, наприклад, умовно кажучи, помилково було б зіграти тут король F3, тому що в чорних з'являється можливість піти H5. І після удару король H6 білі тут програють. Але, наприклад, у варіанті король Е3, якби чорні би зіграли H5, білі можуть бити на H6, король H6. І, наприклад, тут є можливість використати на E3, тому що в білих з'являється можливість ходом B4 все-таки викрасти свого зайвого пішака тактичним шляхом. Тому що, наприклад, у разі удару можна грати просто А5, F4.
Король F4, B3. Вони отримують нового ферзя, і цей ферзовий ендшпіль закінчується нічиєю. В принципі, королі дуже відкриті. Ну, чорні можуть створити пішка c4, але король настільки слабий, що треба бути уважним, чи там забирати того пішака, тому що можна отримати навіть мат. Так що партія повинна закінчитися у нічию. Так що вхід G4 від тура F6, ця ідея було достатньо для нічиєї. В партії ж зіграли білі невдало. Вони зіграли тут невдало на G4, а зіграли тура F6 одразу. Це хід є помилкою, тому що тепер чорні в подібних позиціях мають на пішака більше. Ще пішак G, тура D6, і тепер можна взяти H2 або, в принципі, такий хід, напевно, є більш сильним, тура Е2 шах, король G1, інакше H2, тепер G5, тура A6, G4. І на такий хід чорні грають тура G2 шах, король H1. Чорні повинні тут перемогти, наприклад, король G7 буде не зовсім точним. Напевно, він все одно досить для виграшу. На D6, король F7. Тура 7, король E6. Наприклад, можна взяти D7, король E7, тура 7, король D8. Ну і тепер король не ходить. Якщо тура піде на лінію, аж повертається пішак, то йому треба грати тура G7, умовно кажучи. Тура G3. Король C7. Ну, не так ще просто цю позицію виграти, але думаю, треба король C7 піти одразу. Упс, вибачаюсь. Тут ми перескочили. Тура Е2.
Так, тура G7, король C7. Тура 7 і тепер можна взяти тура B2. І на тура G7. Побити на B3, тура G4. Король б'є на D7. Ну і ці позиції все-таки король білий стоїть дуже далеко, білі не в стані добитися нічиєї, тому що, наприклад, так, король D6, тура G6, король E5. І зараз білі забирають пішака D4, наприклад, чорні можуть цього пішака забрати, але пішак С дуже сильний. І пішак білих А, він контрольований чорними фігурами. Все-таки чорні грають тут зайвою фігурою на цьому участку, на цій ділянці шахівниці, і ці вони повинні перемогти. Ну, взагалі, замість тури 2 ще був інший хід, напевно, він простіший. Також перемагав. Це був хід H2. Так. 2 чи тура G4. Все-таки може тура G4. Тура G4. Тепер загрожує H2 хід, тому треба грати тура E6. Шах. Тура D2. Тепер G5. G3. В принципі, ми приходимо до подібних варіантів. Можливо, взагалі тут простіше буде просто активізувати короля одразу, тому що на тура 7 можна грати король G6 і на тура H8. Чорні грають тура D2. Вони підводять короля до пішаків і просто король йде вперед і ставить поруч матом. В принципі, це, напевно, більш чіткий варіант, який веде до чорних до перемоги. Так, таким чином чорні перемогли в цій партії. Ну, а в принципі, при правильній грі, якщо б білі зіграли тут АЖ і тура F6, вони добивалися нічиєї. Ну, але в будь-якому випадку вже 4 треба грати і старатися активізувати, тим більше, якщо є об'єкти для контргри.
Ну, от, в цьому відео хотів продемонструвати важливість активної тури при захисті також, тому що якщо б білі не зіграли G4, вони б просто без боротьби програли, тобто без жодної контри, так що треба старатися грати активно і намагатися створити активні плани, активізувати туру, щоб шанси на нічию тут суттєво виросли. Якщо це сподобалося відео, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб не пропустити наступні відео.